Дніпро-1 став першою командою в історії, яка в одному сезоні вилетіла з трьох різних єврокубків без пройдених раундів. Ну що ж, тепер будуть виступати виключно у лізі прес-конференцій. Динамо Київ вперше без групового турніру єврокубків з 2005 року, і Луческу при цьому каже, що гравці зіграли гідно та представили свою країну гідно на міжнародній арені. Ось так ми починаємо. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. А мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кушман. Поїхали!
Усім привіт!
Перший матч програли 3-2 кияни, і другий також програли 1-0. Але ж наскільки нам сподобався перший матч і наскільки не сподобався другий. Чи не так? Динамо грало обережно, цей матч відповідь закуто, несміливо. Куди це все поділося, те, що було у першому матчі, я взагалі не розумію. Чого варто було взагалі чекати з таким настроєм, я не знаю. У сьогоднішнього «Динамо» немає шансів пролізти далі із таким футболом. Там якогось типу дурака забити команді рівня Бешикташу, на арені Бешикташу. Ну, це б не спрацювало. І, до речі, про арену і про силу вболівальників у Турції Луческу назвав перші 15 хвилин матчу відповіді критичними. Мовляв, треба не пропустити, і це найголовніше. В принципі, вже на 18-й хвилині могло бути абсолютно спокійно 2-0. І чисто пощастило, що цього не сталося. Динамо стоїло, але далі Динамо не пішло вперед. І у цьому, я вважаю, є головна проблема. Знову програш усіх підбирань, усіх, взагалі. І знову 83-я хвилина – це перший удар в площину воріт. Перший і останній. Знову немає аніякої впевненості у киян в своїх діях. Такої впевненості, як от у Абубакара в епізоді з голом, або там як у Ребіча, коли ледь другий не поклав Бешикташ на останніх хвилинах. І тому Динамо цього року без єврокубків, без групової стадії єврокубків.
Поєдинок, який був дуже важливий для «Динамо». Після першого матчу «Динамо» програло 3-2. Ми пам'ятаємо цей поєдинок. Поєдинок, який був досить таким гарячим, досить цікавим. І я думаю, що багатьом фанатам, в принципі, сподобалась гра. Не сподобався результат, але гра була непоганою. І «Динамо», в принципі, могло забити як більше, могло як пропустити більше, але гра була така, що ти дивишся, і тобі ось цікаво дивитися, і тобі не вистачає там 90 хвилин, щоб насолоджуватись тою грою. Цей же поєдинок був інакший. По-перше, тому що, напевно, «Динамо» розуміло, що не можна їм пропускати взагалі, це по-перше.
А по-друге, це те, що слід знайти хоча б один шанс для того, щоб забити. Хоча один гол не так, щоб допоміг прям, але вже якщо був би результат 3-3, це для «Динамо» було б краще, ніж будь-який інший варіант. А ми побачили на початку матчу, що «Динамо» захищалось, «Динамо» майже не атакувало, тому що вони не знали, як це зробити максимально безпечно для себе. Атаки, якщо і були, то вони були або через фланги, або якісь закидання були не досить зрозумілі. Але, в принципі, гра йшла так, що були моменти у Бешикташа, які були гострі, а в «Динамо», якщо і були моменти, то вони були взагалі ніякі. В кінці першого тайму ми побачили, що «Динамо» зібралось, розпочало вже атакувати більш логічно, можна так сказати, тобто вже були перепасування, були передачі нормальні в штрафну зону, були там деякі моменти, на Ванаті там майже було пенальті, якщо б він правильно підставився, то в принципі могли б і призначити, але більш чогось гострого ми не побачили. Хоча цього вже було достатньо для того, щоб уходити на перерив. Для Бешикташа це було б такою, знаєте, точкою відправною в інший бік, тому що вони зрозуміли, що «Динамо» ще з запасом сил, «Динамо» ще грає, «Динамо» не збирається залишати все так, як є. Але в другому таймі ми побачили, що розпочали все одно так, як і був перший тайм. Тобто Бешикташ атакував, «Динамо» захищалося. І потім виник ключовий момент, як на мене, в цьому поєдинку, коли «Динамо» убігло в атаку після кутового від Бешикташа, убігло в атаку, у Волошина був м'яч, і він повинен був віддати передачу на Ваната, тому що він був один, там можна було віддати як хочеш. В принципі, гравці, які були біля Волошина, вони ніяк йому не мішали, як на мене, тому що вони бігли з дистанцією, і, в принципі, якщо б Волошин розрахував траєкторію, то можна було віддати нормальну передачу вже один в один проти кіпера. Так, не факт, щоб Ванат забив, але все одно цей момент би був найбільш гостріший, який, в принципі, був у «Динамо» за увесь поєдинок. Але Волошин не віддав цю передачу нормально і, напевно, потім через це його і замінили, але тут ключове інше, що цей момент міг вирішити долю поєдинку. Тобто 3-3, вже далі там подивитися, що як, а «Динамо» не забиває, і у «Динамо» немає моментів. І ось це те, що я казав до цього, тобто після першого поєдинку. В «Динамо» вибудована система непогано. Тобто я бачу, що тренер хоче від гравців, що Луческу хоче від гравців, але я не бачу, що гравці це можуть виконати.
Ситуації 1 в 1, ситуації там 2 в 2, вони виникають майже постійно. І це і є ключове. Тому що якщо ви можете якось вибудувати такі ситуації, тобто зробити так, що суперник десь провалився, це вже значить, що тренер робить своє діло правильно. Далі вступають технічні навички гравців і те, що вони можуть зробити. І ось тут в «Динамо» просто великі проблеми, і «Динамо» не знає, що робити з м'ячем, «Динамо» не знає, як і що робити, точніше саме гравці. І тому ось ми маємо такий момент, який не реалізований. І відразу майже після цього забиває Абубакар. Абубакар, якого зустрічали погано. Я розумію, що він реально топовий нападник, тому що, особливо якщо ми говоримо про «Динамо», вміє розбиратися в таких ситуаціях. Але він реально відпустив від себе 2 чи 3 рази м'яч, коли слід було його забирати. І ось наші захисники, вони взагалі не спроможні такого зробити. Що Попов, що Сирота, що Сидорчук. Всі зробили все для того, щоб він пройшов і пробив. До Бущана взагалі ніяких претензій, тому що він в першому таймі і так виручив команду 2 або 3 рази, при тому такі моменти були досить гострі. А в другому таймі ще 2 моменти були, коли він теж врятував «Динамо». Тому до Бущана претензій ніяких, і те, що я казав ще рік тому, що Бущана треба відпускати, можливо, він десь буде грати на більш ще пристойному рівні. По іншим є питання, і, мабуть, через це «Динамо» не буде грати в Лігі конференцій, і це є проблемою для «Динамо», звичайно. Ось така ситуація, але маємо, що маємо.
Зоря Славія 2-1, далі йде Славія, тому що чехи виграли перший матч 2-0, 2-0, 2-1, зрозуміло, 2-3 йдуть далі. Ну, от, що сказати, початок поєдинку, здавалося б, нічого нового, штурм Славії, але такий плюс-мінус слабенький, його відбили, і далі Зоря несподівано для всіх забила двічі. Цікаві голи, <laughs> дійсно виходить, але треба розібратися, друзі. Олефіренко, топчик, таку пушку розрядив, воротар не був готовий. І не вистачає нашим командам таких рішень, подібних рішень, коли треба пробивати здалеку. Гол Антюха – це теж непогано, але, от розумієте, ці два голи вони пройшли, ну, треба ж це розуміти, після подарунків від голкіпера. Це окремий клас взагалі голів. Так, це не відміняє того, що, ну, Зоря в даних конкретних атаках забила. Голи є голи, no problem, але з елементом везіння. Це не робочі голи, скажімо так. От від Зорі найприємніші враження з наших трьох поєдинків, це безсумнівно, але це чисто порівнюючи з Дніпром та Динамо. І в контексті суперника, в якого не пішло, що сказав сам тренер чехів після матчу, ну, Зоря була все одно більш простою та, на жаль, одношаровою командою. Славія створювала більш комбінаційно, вона була більш організованою, і, ну, тому своє вона зробила і досягла свого навіть, ну, за поганих для себе умов.
Зорі не вистачило досвіду. Це також треба зазначити, це також треба розуміти. В обороні більш-менш сумлінно, знову Турбаєвський на воротах класний матч видав, а центрбек бразилець Джордан, як він стелився у підкати, в блоки, але в атаці, ну точно, от той момент, коли Антюх закинув на Вантуха. Могли б зробити 3-0 і закрити всі питання, ніхто б слова не сказав, так? Але, так? Безвідповідально до того моменту просто поставилися. Далі, вихід 1 на 1 в Горбача, це теж нестача досвіду. Тобто теза про те тренера Славії, от що суперник нас не здивував, ми самі здивувалися грою в атаці, де, напевно, встановили рекорд із втрат. Ну, ця теза, вона є робочою, як на мене. Ну що ж, будемо дивитися, що далі тепер чекає на Зорю у групі Ліги конференцій, куди вона вилетіла. Обговоримо більш детально це у пункті про жеребкування. До речі, ви помітили цікаву штуку? От Зоря перший матч ще провела з Лалатовичем і другий вже тренер Бартулович. Подивився Лалатович, мабуть, на масштаби і такий, давайте без мене. Ще й Русин не зрозуміло, він йде чи не йде, щось таке. І Дніпро-1, Кучер, перший матч є, другий вже Валерій Городов. І, <laughs> не знаю, український футбол, він у глибокій кризі, у дуже глибокій. Дніпро-1, Спартак Трнава 1-2. Я хіба що перший гол прокоментую, якщо говорити про голи в цілому. Ну от, контратака, простенька, із переводом на фланг. Чи не так? Нічого такого складного. Рубчинський опиняється на позиції лівого захисника, і це якесь слоумо з бойовиків 90-х, як його хитнули. І знову це шок на старті поєдинку. Ще в першому таймі могло бути 2-0, там стійка врятувала. Однак далі Спартак сам собі створив проблеми, це також треба розуміти. І знову маємо, як і в матчі Зоря Славія. Подарунок. Ну, захисник зрізав сам головою м'яч у власні ворота. Це подарунок. І, здається, подарунки у футболі, вони створені для того, щоб ними користуватися. Що ми маємо у відповідь, не знаю, Бабенко вилучення, пізній підкат, взагалі незрозумілий підкат, Горін, це взагалі незрозуміло, що було друге вилучення, так у Дніпра-1. Дніпро-1 вийшов на поле без тренера, Дніпро-1 вийшов взагалі на поле також без відповідного рівня гравців, але перше це, ну, найголовніше, звичайно. Другий гол, який забив Спартак Трнава, як підсумок, ну, простеньке закидання у штрафний майданчик, яке чомусь обернулося просто кошмаром для української команди. Ну, не можна панікувати за будь-якого прострілу, за будь-якого навісу до штрафного майданчика, так не можна. Ось. Ну, взагалі резюмуючи, знаєте, коли воротарі, вони ключові фігури в усіх матчах без виключення, Турбаєвський, Кінарейкін, Бущан, вони заслужили, ну, на те, щоб їх назвали, то от це дуже погані новини.
Прям рекорд. Ну, це круто. Я не знаю, що тут додати. Чесно кажучи, я б на цьому навіть закінчив би огляд цього поєдинку. Ось ви увесь сезон боретесь, хочете грати в Єврокубках, намагаєтесь все для цього зробити, займаєте другу позицію, хоча могли першу, ну це вже таке. І після цього всього в кваліфікації ви взагалі не показуєте ніякого футболу взагалі. От взагалі. Навіть хоч трішечки комбінаційного, хоч трішечки атакуючого, хоч якогось. Взагалі ні, немає ніякого футболу. Всі 6 поєдинків, які я бачив, вони були всі жахливі. І напевно, тільки передостанній цей поєдинок зі «Спартаком», коли Дніпро-1 грав в меншості, я ще відмітив, що ну непогана гра для того, що команда грає в 10 увесь поєдинок, а ще потім і заробляє ще одну червону картку. Ну, тобто, проблема як в гравцях, так і в тренері. Тому що, якщо тренер там не підготував, добре, але гравці, які сезон робили все для того, щоб зайняти цю другу позицію, для того, щоб попасти в кваліфікацію Ліги Чемпіонів, і вони ніяк не зібралися на жоден поєдинок для того, щоб потрапити до Єврокубків. Ну, я не знаю, що можна тут ще коментувати. Це проблема саме і гравців, і тренерського штабу. Це не може бути одна проблема, там вся проблема в тренері. Ні, не може, тому що ну майже усі ці гравці, вони грали у минулому сезоні. Майже всі. І вони всі розуміють, що їм коштувало, щоб вони змогли вийти в кваліфікацію там Ліги Чемпіонів і зіграти там поєдинки. Ми не побачили взагалі нічого ні в Лігі Чемпіонів кваліфікації, ні у Лізі Європи, ні в Лізі конференцій. При тому «Спартак», ну просто жахлива команда, тому що я впевнений, що вона займе там останнє місце в групі, і ми побачимо, що ну ось так. Тобто навіть з такою командою Дніпро-1 не зміг нічого зробити, взагалі нічого не показав. Взагалі. Тобто, ну майже не було ніяких ударів, моментів, ну майже теж не було. Гол, який забив Дніпро-1, був автоголом. Ну все. Ну тобто, взагалі не було моментів, щоб Дніпро-1 реально міг забити. Нормальний момент з подачею там, хоча б вже просто навіс, удар головою. Хоч якийсь момент, нічого такого не було. Ми просто дивилися, як команда не може нічого зробити. Так, там було, ну, я розумію, що хтось скаже, але удари там були в ствір. Так, були, 4 удари, все нормально, але ніякої гостроти, ну просто ніякої. Не було такого змістовного моменту для того, щоб можна було сказати, ось це тренувалося, гравці знали, що робити, і цей момент був створений через це. Жодного моменту, просто жодного. І чия це проблема? Проблема, я ж кажу, як Дніпра-1, так і тренерів, які не змогли не мотивувати, не зібратися на цей поєдинок і просто провалили його. Я вважаю, що просто провалили його. Так, хтось може там сказати, що там Дніпро-1 володів більше м'ячем, здавалося, що він контролює цей поєдинок. Ні, ну мені так не здавалось взагалі, тому що не було самовіддачі нормальної, не було нормального відбору м'яча, і це вже є проблемою всього українського чемпіонату, тому що Ми бачимо це і у збірній, коли в нас захист складався з гравців, які не грають в Європі. Ми бачимо це і зараз, що в нас просто пласуються гравці. Просто от захист пласується. І Динамо, ми бачили, як захищалися проти Абубакара. І ось Дніпро-1, ну, майже так само. Гравці пласуються. Або роблять, ну, майже такий, ну, якийсь дивний ривок в інший бік. Просто ось так можна захищатися. Не зрозуміло взагалі, що хотіли зробити, як хотіли зробити, чому саме така гра, я, чесно, не розумію. Тому, як вже висновок, ми бачимо, що Дніпро-1 вилітає з усіх єврокубків. Я вважаю, що вони не потрібні такій команді, тому що, ну, якщо ви не спроможні жодного поєдинку виграти і показати зуби хоч десь, то навіщо взагалі потрапляти в групу, щоб над вами просто там посміхалися усі.
Шахтар отримав суперників на Лігу чемпіонів на групу, там доволі не ідеальна Барселона, кризовий Порту та не хапаючий з неба зірок Антверпен. Цікавий тест, я вважаю, буде для Шахтаря, дуже цікавий. Я не здивуюся, якщо один раз обіграють ту ж саму Барселону і потім програють Антверпену. От, ну, в цілому, я думаю, що боротися за виліт у Лігу Європи з третього місця, тобто третє місце посідати, ну, цілком гірникам під силу. Зоря також дізналася суперників у групі Ліги конференцій, там Гент, Маккабі Тель-Авів та Брайдеблік. Зорі вилітати нікуди, ну, просто хотілося б побачити самовіддачу від футболістів у цих поєдинках. Це є найголовніше. І, до речі, виходить, що трохи зарано Ван Леувен залишив Зорю, йому навіть би не потрібно було той Маккабі вивчати. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і також нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там де можна протиснути 5 зірочок або залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол, інші види спорту завдяки Збройним силам України. І хочу закликати вас допомагати нашій армії, не забувати підтримувати її донатами. Посилання відповідне є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди, не змінюємо ми нічого. Не потрапляйте у положення поза грою, друзі, та любіть український футбол, не дивлячись ані на що.
До нових зустрічей!